Росія готується до можливого значного падіння світових цін на нафту. За даними Служби зовнішньої розвідки України, росіяни прогнозують зниження цін. Росіяни прогнозують зниження цін до сорока п'ятдесяти доларів за барель вже до кінця двадцять п'ятого року або початку двадцять шостого. І це пов'язано, ну, звісно, з новою ціновою війною, яка розгортається на ринку, зокрема з нарощуванням видобутку Саудівською Аравією та іншими країнами. Ну, а також з уповільненням світової економіки. І зараз ми поговоримо про світові ціни на нафту з Андрієм Закревським, енергетичним експертом. Пане Андрію, вітаю вас. Добрий день.
Доброго здоров'я.
От щойно говорив про якісь, ну, служба зовнішньої розвідки довіри варта. Росія готується до зниження цін до сорока п'ятдесяти доларів за барель. Загалом ще існують два, ну, принаймні в, запад, в західному світі існують два а, головні, так би мовити, прогнози. Перший від е, І Ен Ге, е, нідерландського, да, що долар зросте, е, до, вибачте, барель Бренту зросте до сімдесяти п'яти доларів. Це якщо мита США будуть повністю введені, Індія буде змушена припинити закупівлі, Росія не зможе перенаправити, це оцей сценарій, так, поставки іншим країнам, і з ринку буде витягнуто мільйон сімсот тисяч барелів на день. А це скоротить, значить, пропозицію. Другий сценарій – це Джей Пі Морган і управління енергетичної інформації США. Вони дають прогноз щодо падіння ціни на Брент до п'ятдесяти восьми доларів за барель у двадцять шостому році. Тому що там ОПЕК, ОПЕК плюс і так далі, і так далі. Питання в тому, що от з огляду на такі от кардинально різні а, прогнози щодо нафти, нафти Брент, як український паливний ринок от моделює ці два сценарії, так, і які конкретні плани на випадок непередбачених обставин існують для управління, ну, не знаю, потенційними ціновими шоками і для військових, і для цивільних споживачів?
Так, ну давайте, по-перше, поговоримо про сценарії, як вони можуть на нас вплинути. Перше, в сценарій в сімдесят п'ять доларів я вже не вірю. З двох причин. Перша причина і основна, що цей ринок був дуже довго перегрітий. Mm. От. Єдиний сценарій, який я бачу такого значного збільшення, це буде полягати в тому, що насправді долар, як ви правильно оговорилися, ви насправді вірно оговорилися, якщо, то есть, якщо долар почне там вартість грошей спуститься до двох-трьох відсотків, да, зараз у нас чотири з половиною, да, то есть вона в, в два рази збільшиться і буде надруковано стільки доларів, що не будемо знати, куди подіти, і будемо купляти тоді нафту.
По Фрейду.
Да, то есть всі долари побіжуть нафти. Оце от єдиний момент, який може бути. От, а я думаю, що і Пауел щось не уходить, і насправді виборці Трампа, з іншого боку, хочуть індустріалізації Америки, і ціна буде потрохи падати. А з іншого боку, Це виборці, які якраз бурять і які потребують найближчі пару років нормальну ціну. Мені здається, що доки не розбуриться шельф аляскинський, от, доки не буде вже дешевої нафти в Сполучених Штатах Америки, сценарій в сорок-п'ятдесят доларів в двадцять п'ятому році неможливий. Я думаю, що оцей сценарій консервативний Джей Пі Морган, я з ним погоджуюсь, десь п'ятдесят вісім доларів буде десь так. Це перше. Другий момент, як, яким чином це вплине на наші ціни тут, в Україні. Ми повністю залежимо зараз від поставок із-за кордону. От, в країнах, які, з яких у нас ведуть в основному поставки, це Польща, Литва, Румунія. От, це країни, які мають в своїх ціні своєї нафти десь, як і у нас в Україні, до речі, десь п'ятдесят-сімдесят відсотків податків. Тобто сама собівартість нафти, ну, вона так відносно впливає. Якщо навіть у тебе щось зараз подорожчає там на двадцять відсотків чи подешевше на двадцять відсотків, це буде впливати у тебе на ціну пропорційно там на три, чотири, п'ять відсотків. І це ми, до речі, бачимо зараз. Тобто якогось там впливу особливо не буде. Які, які ж на даний момент приймаються е, міри для того, щоб запобігти цих цінових шокам? Перше, е, це те, що треба зараз негайно повернутися в двадцять другий рік, от, коли е, були зняті обмеження на рахунок Євро три і Євро чотири. Навіть я вважаю, що треба і Євро два теж е, вводити в Україну. До кінця військового стану треба повернутися до, до того, що всі обмеження повинні бути зняті. Зараз е, президент відрапортував, що ми заходимо, ми заходимо в Євросоюз і ми вже виконали всі зобов'язання, які такі є. От, але одне з зобов'язань, які, яке треба зараз е, порушити, от, це зобов'язання на рахунок Євро п'ять, Євро шість. Зараз е, в ситуаціях, коли у нас е, сучасні нафтопереробні заводи просто-напросто і чи установки на такі сучасні розбомблені, коли ми не можемо саме робити Євро п'ять, Євро шість внутрі України, от, нам треба спускатися до Євро три, до Євро чотири, от, і е, таку якість палива ми можемо генерувати самостійно. Я хочу нагадати, що коли почалася війна, ми зняли це обмеження. От, і тоді створили достатньо велику конкуренцію на рахунок нафтопереробних заводів як внутрі України, невеличких, так, таких кастрюль, які у нас зараз, ми зазвичай з ними боремося, коли хочемо якісне пальне. Но коли треба заправляти автівки на військові, треба заправляти танки, бронетранспортери, то треба вже тут не до якості. Ця військова техніка, вона не дуже вибаглива, і ми хоча б для цього повинні це зробити. Тобто хоча б для військової техніки і для спеціальної техніки зняти це обмеження. Комбайни теж, до речі, працюють спокійно на Євро два, на Євро три паливі і на Євро чотири. От це от один із таких моментів, які ми зобов'язані зробити. Але е, я думаю, що це робиться достатньо швидко, треба це зробити просто зараз, от, в наших умовах.
Абсолютно з вами погоджуюся, пане Андрію. Ну, під час війни все, все що до, до, допомагає армії, все, що дозволяє нам, не знаю, економити чи розбудовувати стійкість, абсолютно а, слушне. А зараз от щойно виникло запитання, я згадав про цю історію з підозрою румунською щодо того, що Росія навмисно забруднила а, азербайджанську нафту хлоридами. Скажіть, будь ласка, чи варто чекати того, що Росія буде навмисно створювати ситуацію, за якою до України нафта або не буде надходити, або, ну, тобто, руйнувати наш імпорт нафтопродуктів і нафти?
Так, звичайно. Ну, ви ж знаєте, що цього тижня був, ну, вона це вже робить. От зараз почалася гібридна війна, по суті, проти Азербайджану. Ви, Путін не бачив підписання, підписання угоди з, ну, з Трампом між Азербайджаном і Вірменією. І ми можемо констатувати, що війна, гібридна війна проти Азербайджану. Я хочу нагадати нашим глядачам, що буквально декілька днів тому була атакована газова перекачуюча станція на півдні України, по якій ми отримали декілька днів назад удар по нафтобазі Сокара, який належить азербайджанській компанії Сокар. От, це вже відбувається.
А в рамках от торговельної угоди між Є С і США, в липні вони підписали її, там Є С протягом наступних трьох років зобов'язався закупити в США скраплений газ, нафтопродукти ядерної енергетики на суму сімсот п'ятдесят мільярдів доларів, ну, щоби замістити російські поставки. На вашу думку, оцей такий зсув, насправді, у європейських закупівлях, він вплине на доступність і на ціну нафтопродуктів, зокрема, не знаю, дизпального для України від ключових постачальників? Це Польща, Румунія, знову ж таки.
Ви знаєте, насправді тут неприємні такі речі, треба сказати. Оце от цінова стеля, яка була шістдесят десять доларів, вона призвела до того, що у росіян замість трьох торгівельних домов, які продавали їх нафту, з'явилося триста-чотириста посередників, які цим займаються.
Угу.
І вони всі це робили на сірому і на чорному ринку. Хочу наголосити, що я сказав на початку етеру, що в бензині чи в дизелі, які ви купляєте, сімдесят відсотків це е, податки. Пошлини, податки, митні платежі.
От, і виник величезний чорний ринок. Та ж сама Індія з тих тридцяти шести відсотків внутрішнього балансу, який став російською, там з них половина, а може більше, перетворюється, російська нафта перетворюється на індійські нафтопродукти і йде в Європу. І є ще безліч сірих і чорних схем, тобто, грубо кажучи, кастрюльщиків, які, як у нас в Україні, які варять зараз бензин і дизель з російської нафти в чорну. І це, ну, вибачте, від п'ятдесяти до ста сімдесяти мільярдів євро за три роки війни. Це величезна сума, яка є. І повертаючись до, до вашого питання, от, ясно, що е, якщо ти будеш грати в білому, то вибрати ці ну, відновлюючіся економіки на те, що зараз туризм е, повертається.
Угу.
Ви знаєте, що зараз коїться в туристичних місцях Європи, що іспанці, там, італійці е, кажуть, ну не їдьте до нас, до Венеції, ну не їдьте до, до Барселони.
Так, звісно, так, так, так. Протести проти туристів, так. Угу.
Е, так. Е, якщо ти будеш нормально поступати, то ти легко вибереш цей шістсот п'ятдесят мільярдів євро на енергоносіях.
Абсолютно.
Легко. Але якщо ти будеш е, е, поощряти крадіжку власному народу, от, і це буде.
Абсолютно.
А зараз я хочу сказати, що чомусь рубль укріпився, євро укріпився.
Угу.
А не тому вони укріпилися, е, що підсанкційна нафта перестала бути санкційною, санкційною, і просто почалось в білому продажі.
Угу.
І за того євро укріпилося, і рубль укріпився, за те, що хлинули реальні нечорні рублі і євро в, в єврозону і в Росію. Тому я думаю, що величезна кількість зараз просто сірого і чорного ринку в Європі нафтопродуктів.
Пане Андрію, я думаю, що ну, це предмет для більш розлогої розмови, не в десятихвилинному форматі, тому що ну, насправді ви означили дуже цікаві напрямки такої потенційної розмови.
Дякую вам.
Я вам дуже дякую, пане Андрію. На прямому зв'язку зі студією був Андрій Закревський, енергетичний експерт. Дякую за ваш час і бажаю спокійного вечора.
Навзаєм.